Кривавий місяць, повінь, що принесуть в твоє життя? Вітаю тебе на каналі Української відьми, на каналі Таро Україна. Сьогодні подивимось, що йде такий, ну, я не можу сказати, що це великий день і він для людей багато чого змінить. Він підсвітить погані сторони, страхи, те, що вам загрожує. Він покаже тіньову сторону людини. До речі, можемо і таку ситуацію розглянути. В кожного з нас є, як психологи кажуть, тіньова сторона, але у практиків, та в принципі у всіх, вона є сторона сили. Це не слабкість, це енергія. І все залежить від того, куди ви її спрямовуєте. На руйнування себе чи всього, що вас оточує. Ви можете самі руйнувати в цей період стосунки свідомо, безсвідомо. Тому будьте обережні. Нагадую, що у нас іде збір на Покровський напрямок, тому прошу вас долучитися для всіх, хто буде підтримувати збір. В вересні ми розіграємо подарунковий бокс. Не забувайте підписуватись на Телеграм. Вся інформація по збору, по розіграшу буде там. Читайте перший закріплений коментар під цим відео. Кривавий місяць. Сакральний, таємничий, духовний, важливий. Не про боротьбу. Якщо у вас почнеться, знаєте, почне пробуджуватись якесь негативне ставлення до когось, до чогось, слухайте його. Що вам говорять ваші думки? Якщо ви захочете поплакати, постраждати, не занурюйтесь в біль і не занурюйтесь в одинокість. Ви будете оплакувати минуле. Знаходьте світло тепер. Тут і зараз. І ви повинні зрозуміти, що кохання буде. Воно прописано. Родина буде. Бережіть те, що маєте. Збережіть, втримайте те, що маєте. І отримаєте ще більше. Такий період. Давайте, що може прийти по негативу. Кривавий місяць. Що може прийти взагалі по енергіях в цей період?
Зміни планів не на краще. Обережно на дорозі, обережно з самопочуттям, обережно з розмовами з мертвими, з предками. Тут не дуже варто їх турбувати, бо можуть на розмову прийти не зовсім ваші родичі, якісь інші духи або щось інше. Приймайте турботу про себе і турбуйтесь. Будете тривожні, дівчата, дуже сильно будете тривожні, що стосується протилежної статі. О, почуйте це почуття, не страждайте, от почуйте, про що воно вам говорить. Давайте ще кривавий місяць. Кривавий місяць. Отак трошечки. Раз, два, три. Обирайте. Не завершуйте нічого, не подумавши. Минуле – так. Те, що зараз є, не завершуйте. Минуле відсікайте, відпалюйте, віджигайте. Хай вороги заберуть своє собі. Все, що вороги бажали. Тут жінка втручалась в якісь ваші стосунки. Хай все своє, оцей глаз поганий, слово, хай їй вертається. Хай сама з цим живе. Досить. Двоєчки, ваші шляхи відкриваються. Вам можуть чомусь зізнатись. У вас, навпаки, енергія гарних подій і розвитку подій. Приймайте. Третій варіант. <clears throat> Вам треба цей час пережити. Ви будете в гарному настрої, але не буде виходити те, що ви хочете. Тут знову порада подивитись негатив на стосунках на собі. Він прийшов з чоловіком, з якимись стосунками до вас. І, як знаєте, заплямдрував вас. Люди брешуть, це нормально. Питання в тому, чи хочете ви жити в цій брехні. Там не буде добробуту. Добробуту там нема.